Всім привіт! Вітаю вас на каналі Свиноводство з любов'ю для людей. Перед цим відео я вас попрошу підписатися на наш канал, поставити вподобання чи навпаки, якщо вам не подобається цей канал, прокоментувати це відео. Відео буде тема цікава, в якій можна подискусувати. І я скажу свою думку стосовно ну, цієї теми, яка зараз буде. І для нас буде велика честь, якщо ви підпишетесь на наш канал і будете тут активні. Тема цього відео – чому ж не ростуть свині? Чому вони притупляються у вазі? І чому ну, є от відстаючі, а є які ростуть дуже добре. З чого ми почнемо? Ну, напевно, давайте з відгодівлі. Ось ми закладаємо е, свиней на відгодівлю. У нас є стадо поросят якесь, і ми їх беремо від свиноматки. Ну, наприклад, давайте від декількох свиноматок. Забираємо е, все поголів'я на відгодівлю. Там, до прикладу, дванадцять поросят є в стаді, в гнізді. Ми їх забрали всі на відгодівлю. І вони у нас там вже відлучені. І вже ми їх годуємо. Одне поросятко там вже має шістдесят кілограм, а інше поросятко може мати тридцять, тридцять п'ять, сорок. Це не тому, що ви поганий господар, друзі. Це не тому, що е, все у вас так погано і неправильно, щось ви там не додали. А є такий, е, є такий момент, як генетика. Ну, зі всього стаду будуть по-любому один-два е, такі недорослі, я їх називаю. Вони відстають. І ті недорослі, вони не будуть мати тої ваги, які будуть мати всі остальні. Тому, наприклад, якщо нам вдається вибирати порося, то ми вибираємо самих більшеньких, класних, а самих меншеньких господарі лишають собі. Або якщо це недобросовісні господарі, то вони їх там дорощують до п'ятнадцяти-двадцяти кілограмів і продають як, ну, як вже нормальні поросята. Хоча це не нормальні. Ось, і тому, тому така стається історія. Це перший генетичний збій в тих недорослях. Зі всього гнізда по-любому є одне-два. Що б ви там не робили, що б не говорили, ці недорослі будуть відставати у вазі. І при вазі, наприклад, самого більшого поросятки там за півроку годівлі сто п'ятдесят плюс, то то недоросле буде мати як, добре, якщо сто, ну може сто двадцять це максимум. Більше воно не буде мати. І це перший варіант. Другий варіант. Ви купили на базарі е, поросят, ніби вони росли все нормально, поки були маленькі, а потім зупинились у рості. Знову ж таки, якщо це ми беремо до уваги, що це не спеціально вам підсунули недорослі, то може бути таке, що якась виявилась патологія. Тобто е, щось з шлунком, е, там злипся шлунок, злипс, злиплись якісь кишки е, шлункового тракту. Розумієте, якась, е, якась патологія проявилась. І там теж, які б ви не робили танці з бубнами, ви не штовхнете то порося. Я вже робив, я садив не ну, таких поросят, які щось помало, на мій погляд, розвивались. Я їх садив на яйця, я їм давав особливий корм, там як я, що я з ними тільки не робив. Поїв їх кислим молоком, розганяючи апетит. Ну ніфіга вообще. От вони стоять і все, тільки витрачаю на них кошти. Це вітаміни, яйця, там курячі лапки, що завгодно. Чуть, чуть ли там окремо їм не робив їсти. І робив їсти окремо, і нічого. Тобто є перших два варіанти. Перший – це генетичний збій, і другий – це розвиток якоїсь патології. Ця патологія може проявитися у будь-якому віці, у будь-якій вазі. І ти це не знаєш. Що на це впливає, я не знаю. Корма впливають, умови, щось по спадковості передалось, можливо, не від самої свиноматки, а від її предків. Ну, якась патологія може виникнути і все, і ти хоч трісни. І третій, теж найрозповсюджений варіант, це незбалансоване харчування. Їда до повного корита, скільки хочеш, неякісні зернові, неякісні корма. І це може знову ж таки спровокувати, спровокувати якусь патологію, а може зробити якийсь збій в організмі. Я не знаю, якийсь гормональний збій чи ще щось. І свиня перестала рости. Якщо ж е, в перших двох випадках нічого не зробиш і потрібно що? Ну, росте свиня та й росте, скільки виросла, е, стільки і є. Тому я і в попередніх відео говорив, що розумні фермери і е, на комплексах, де рахують гроші, вони поступають по-іншому. Вони відштовхуються не від ваги поросят, а від е, часу, е, яким вони годують. Вони порахували, що в них середня норма, там, наприклад, за п'ять місяців чи за шість порося має мати сто п'ятдесят кілограм.
І от вони ставлять на відгодівлю групу поросят на п'ять, ну або шість місяців ставлять. Що вийшло, то вийшло, і все продають. Тобто вони розуміють, що саме більше порося буде мати сто сімдесят, саме менше порося буде мати сто двадцять. Вони виводять середній е, приріст ваги, і їм, е, в принципі, все подобається і все слава Богу. А ми ж, е, ну це ж в них є кількість велика. А в нашому випадку, якщо ми взяли двох поросят, чи трьох, чи чотирьох, і з них два росте гарно, чи три, а одне не росте, ми ж його тянемо до талого. А потім або ображаємось на господаря, який нам продав, який міг і не знати, що там якась патологія. Це якщо ми говоримо про те, що нам продали недоросле як нормальне порося, от чому погано купляти в неперевірених фермерів, неперевірених господарів. Ти приїжджаєш на базар, дивишся порося, о, п'ятнадцять кілограм, клас, п'ятнадцять кілограм, дві з половиною тисячі гривень, оце бомба, оце я круто взяв, мені повезло. А перекупи так і роблять, вони купляють не кондицію, приїжджають на ферму, наприклад, я не кондицію не продаю абсолютно. Е, можу поміняти на молоко, попереджаючи, що це не кондиція, поміняти на якісь продукти символічно, попереджаючи людину, що це не кондиція, що це не доросле, вона сильно не виросте. Але воно там собі в людей бігає, в людей є зерно, їм там все одно воно доросте до вісімдесят чи сто кілограм. Воно їм вийшло майже безкоштовно, або якщо там поміняли на молоко, то вийшло їм, ну, вигідно. І вони собі його ростять, і воно ніби як і все одно. А так ви думаєте, що ви купили нормальне порося, але це було ненормальне порося. І воно вам не росте. І все. Тому такі варіанти, друзі. Можливо, у вас є ще якісь варіанти, то скажіть, ще є така річ, як поросята. Да? Поросята і температура на фермі. Всі ми знаємо, що чим холодніше, тим свиня починає більше витрачати своєї енергії, тої енергетичної цінності, яка вона отримує в калоріях, на свій обігрів. Відповідно, вона ну, не може з'їсти більше, чим їсть. І витрачає частину не на привіз, а витрачає частину на обігрів себе, себе любимої. Ну і падає сам привіз. Тому оптимальна температура, наприклад, на відгодівлю, як на мене, це десь п'ятнадцять-сімнадцять градусів. сімнадцять це вже забагато. п'ятнадцять градусів на відгодівлі. Це оптимальна температура, щоб вони і не пріли, бо через жару вони будуть менше їсти, відповідно, буде менше привіз. І їм не було дуже холодно, бо через холод вони будуть більше їсти, але привісу не буде. Тобто споживати будуть кормів більше, але привісу такого не буде.
І це е, теж потрібно врахувати, і це теж дуже важливо, друзі. Ну і збалансований корм, е, вчасна вітамінізація, е, вчасний догляд за поросятами і, друзі, і особливо вчасний догляд за гігієною. Не дивлячись на те, що це свині, не знаю, звідки взявся цей шаблон, що свиням все одно вони можуть жити в бруді. Це неправда, свинки люблять чистоту. Просто в них варіантів нема. Розумієте, якщо вона в клітці і всюди грязно, то що ж вона зробить? Вона ляже там, де вона бачить. Але якщо в неї буде чисте п'ятно, вона ляже в чистесеньке місце, щоб не бути в цьому бруді. Тому я вважаю, що умови утримання, вони теж впливають на вагу. Але пам'ятаємо те, що ми говорили на початку, є патології, є генетичні збої, і від цього ти нікуди не дінешся. Я не знаю, тут можна на прикладі в'єтнамських показати. Тут в мене є взагалі такий, такий маціпусінький, ніби, ніби він тільки народився. Уявіть, тут є більші, менші. Ну, правда, тут є різні вікові групи, але тут є такі маціпусінькі, що, що це просто не передати словами. Ну, але він в мене собі росте, бігає, їсть траву, мені все одно, він виросте до сорока кілограм, то і слава Богу. Розумієте, друзі? Тому така річ. Прокоментуйте, будь ласка, в цьому відео, хто, може, зі мною не згоден, і у вас є свій варіант, чому перестають рости чи не ростуть свині, чи погано ростуть свині. І давайте подискусуємо на цю тему. На цьому все. Я бажаю здоров'я вам і вашим поросятам, гарних привісів, нехай поросятки ростуть без всяких патологій, без всяких збоїв. І нехай все в нашій країні буде, слава Богу. Перемоги нам, єдності і миру. З Богом, друзі!